Тігри, перед нами чудо совєтської інженерії. Москвич, Іж. І в мене з цим москвичом, щоб ви понімали, пацани, ностальгія. У мене такий самий був у батька москвич, таким самим цветом. Именно копія вообще. І історія цього москвича яка? Його купляли з нуля, його купляли в Білій Церкві, в автосалоні, представте. Це які там 80, 86-го вроде він года, да, 86-го. Ну і мені вже там було років десь 13-12. І цей москвич згнив. Ну, тому що раніше, хто помне, там варили пушечне сало, там нігрол заливали в нього в пороги, везде, в двері, блядь. Їдеш ти москвич, короче, літом нагрівається, тече як кабан, воняє, короче, блядь. І йому похуй цьому москвичу, все одно як гнив, так і гниє, короче. Поэтому раніше робилися так машини з консервних банок, технологій вже не було при совке, щоб там обработка якась, воно все гнило. Що москвич, що Волги, що ті Жигулі, короче, ну неважно. І я ж этот москвич, це в мене опыт автомобільний пішов з москвича от такого. Ну і, соответственно, ми ж його там поварили, я його покрасив, цей москвич сам. Я ж вам розказував цю історію вже. Ну і куди ж треба їхати? Треба їхати куди? В село. І ти в село ж грузишся в цей москвич. Зимою ти їдеш, печка в ньому не гріє, тебе ноги отмерзають ззаді. Літом вже ти на ньому їдеш, блядь, бензонасос не працює. Хто знає, тут бензонасос у нього там стоїть під капотом. І виходить, цей бензонасос не працює, ти на нього там тряпки холодні ложиш, чуть не кабачки, короче, цей москвич ти закладаєш, щоб він тільки їхав. Короче, метр їдеш, два толкаєш, но в тебе в цьому москвичі стабільно должен стоять багажник. На цьому багажнику в тебе лежали запасочки, а вот этом багажнику в тебе повний багажник інструмента. Там, блядь, домкрати, ключі, потом в тебе там эти запасные карбюраторы, запасные, этот, хто помнить, свечи даже бэушні ставили, потому що раніше запчастей не було. І от на такій техніці передвигалися. Ти приїжджаєш в село і починаєш в селі ще й оцього москвича ковирять, тому що він, блядь, по дорозі цей москвич розсипався, блядь. І це при тому, що машина, повторяю, куплялась нова в автосалоні. І от там кажуть зараз Советский Союз, от вам, пацани, Советский Союз. Вот это вот союз нерушимый. Ось ваша техніка в Советском Союзе. А зараз, я думаю, на таку машину ніхто, наверное, в житті не сів би, тому що на цій машині далі, ніж по селі, кататися смысла немає. Тому що метр їдеш, два толкаєш, зараз сів в тачку, 1000 кілометрів прохерячив, вийшов і все нормально. От такі от були технології. Хто помнить ще, короче, ти ж цю тачку з села що робиш? Ти грузиш до отвала, в тебе багажник загружений, Зверху, багажник тут, і тут же інструмента куча, ще картошка, там картошка, і в тебе він іде як истребитель, короче, жопа упала, вот это ж поняли? Вот это жопа. По-любому всі ресори бухтували, тут же і прицеп не є, ніхрена себе. Всі ресори бухтували, щоб він отак хоча б стояв, поняли? Ровненько. Ну, пофіг, пару раз загрузив, і ця жопа все одно отак падала. Що далі по ньому сказати? Безопасності в цій машині взагалі ніякої не було, як ви бачите. Тут просто жесть. Раніше про неї, в принципі, ніхто в безопасності не думав. Ну, техніка, звісно, опасна. Я б зараз би на такій не їздив. Ну, на те время варіантів не було. Ми приселилися в гостинки. Ви представте, ми в дев'ятиэтажка. В дев'ятиэтажці у нас в одних був москвич, блядь. Це просто, ну кому зараз сказати, це жесть. Там зараз у людей по 2-3 машини, а раніше був москвич. Так що, от вам <laughs> Совєтський Союз, нічого там хорошого не було. Що там розказують всі. Так що, пацани, ми тігри і купляйте тачки, які не ламаються. Ну, ностальгія своє дає.